Відбулося засідання депутатської групи міської ради «Рівні можливості» щодо розгляду проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи у Білоцерківській громаді.
Тому ми при... запросили сьогодні на наше засідання представників робочої групи, щоб з'ясувати, з якими проблемами вони звертаються, і випрацювати дорожню карту спільної якоїсь співдії, щоб допомогти людям визначитися з їхніми проблемами та шляхами їх вирішення.
В Білій Церкві проживають більше сімнадцяти тисяч осіб, які вимушені були покинути свої домівки внаслідок російської агресії. Звичайно, всі вони мають ряд потреб та стикаються із великою кількістю проблем – від пошуку житла до відсутності роботи.
Наша група виступила з пропозицією внесення змін до існуючої програмки, програми підтримки вимушено переміщених осіб в частині працевлаштування. А саме це підтримка в розвитку підприємницької діяльності та допомогу в навчанні, а також інструменти фінансової допомоги підприємницької діяльності серед В П О.
Існуюча в громаді програма по підтримці В П О, на думку членів групи «Рівні можливості», не повністю закриває потреби внутрішньо переміщених осіб та має фінансуватися у дещо більшому обсязі. Тож, аби внести зміни до цієї програми, ініціюється проведення громадських слухань, адже умови витримані, зібрано більш ніж п'ятдесят підписів членів громади.
Що таке громадські слухання? Це такі специфічні збори, на яких представники органів місцевої влади дослухаються і опрацьовують думку громадськості щодо конкретного питання. Сьогодні ми будемо розглядати ініціативу щодо проведення громадських слухань саме загальноміських.
Варто сказати, що депутати ведуть і окрему діяльність по допомозі для В П О, яка не фінансується із бюджету. Зокрема, в місті діє громадська приймальня народного депутата Миколи Бабенка, де надається кваліфікована допомога і тим, хто переїхав до Білої Церкви під час війни.
Наша фракція всебічно підтримує внутрішньо переміщених осіб. В тому числі ми неоднократно надаємо допомогу юридичну в наших приймальнях. І неодноразово, в тому числі з Миколою Вікторовичем, піднімалось питання проблематики в містах нашої країни, в тому числі в Білій Церкві.
Також соціально адаптуватися переселенцям допомагають громадські організації.
В рамках нашого проєкту ми проводимо школу місцевої демократії, де внутрішньо переміщені особи вони дізнаються, як співпрацювати з місцевою владою. Та в рамках цього навчання люди зрозуміли, що є такий корисний інструмент, як громадське слухання, і цим інструментом вони хочуть змінити своє становище в громаді.
Громадські слухання щодо внесення змін у програму підтримки В П О мають відбутися до кінця року. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».